Інформаційні підсумки четверга 8 лютого до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув на Запорізькому напрямку. У місті попрощалися з 21-річним героєм Віктором Фльорком. Тренінг для бухгалтерів. В Айхабі комунальникам роз'яснювали новації фінансового обліку. Камерна музика, сольники та творчі колаборації. В обласній філармонії стартує Хмельницький Класік Фест. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Віктором Фльорком. 19-річним його призвали на строкову службу. Пізніше він підписав контракт із ЗСУ. Загинув на Запорізькому напрямку 2 лютого під час ворожого мінометного обстрілу. Поховали 21-річного героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Він поступив в професійно-технічне училище, він на автослюсара, автослюсар-механік навчався. Дуже такий був відповідальний, требовательний до себе і дисциплінований був. Ну і коли закінчив навчатися, його тут наші віруючі забрали на роботу туди, в мебельний цех, як на Масівці їхати. Він там працював комплектовщиком. Ну, але визвали військкомат і в учебку. Без розговору пішов служити, він не шукав отмазки ніякої, що може в мене батьки больні там в селі, може то, може мені нема як. Він пішов, согласився, пішов і служив вірою і правдою, він служив народу України і Господу. Він ще зателефонував, сказав, що йдуть на дуже відповідальне завдання, що дуже буде тяжко їм. І так воно й сталося, і його не стало.
Дуже чудова дитина, він у нас в церкві ріс, він допомагав, він приймав участь у всіх богослужіннях. І, ну, причудовішої дитини я просто не знаю.
Я пам'ятаю його погляд, його такий щира посмішка. Він постійно мені говорив наступне, що Тім, не переживай, ми вирішимо будь-яку справу, якщо потрібно щось організувати, зробити. Я дякую за ці миті життя, з якими я міг з ним подорожувати, я міг з ним десь проводити час. І дуже класно він мені подав приклад свого життя.
Одноразову матеріальну допомогу на суму 3 мільйони 400 тисяч гривень отримують 481 мешканець громади. Це рідні загиблих героїв, військовослужбовці та поранені бійці. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету. Внесли також зміни до програми, яка передбачає підтримку рятувальної служби. Це дозволить покращити матеріально-технічну базу надзвичайників. Традиційно ухвалили рішення щодо підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Загалом розглянули 76 питань. Ірина Муляр детальніше.
Ще два великогабаритних автобуси незабаром вийдуть на маршрут номер 2, який сполучає мікрорайони Гречани та Ракове. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету. Також внесли зміни до програми, яка передбачає підтримку рятувальної служби. Це дозволить покращити матеріально-технічну базу надзвичайників.
Внесли зміни до програми розвитку пожежно-рятувальної інфраструктури і запобігання надзвичайним ситуаціям і техногенним катастрофам. Ця програма дає можливість нам покращувати матеріально-технічну базу наших рятувальників і аби вони мали можливість швидше, якісніше, результативніше реагувати на терористичні атаки, на обстріли, ну і на звичайну буденну роботу по запобіганню надзвичайним ситуаціям.
Для 481 мешканця громади передбачили виплату одноразової матеріальної допомоги. З бюджету на це загалом витратять 3 мільйони 400 тисяч гривень.
Матеріальну допомогу отримує 41 родина загиблих наших героїв, 41 родина на загальну суму 825 тисяч гривень. Тут в нас матеріальну допомогу отримують поранені військовослужбовці. Сьогодні це 20 поранених військовослужбовців на 220 тисяч гривень, а також 329 діючих військовослужбовців, так звані кишенькові, на власні потреби, на власні витрати, 329 військових на майже 2 мільйони гривень.
Вчергове ухвалили рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Нині такий мають понад 500 осіб. Традиційно ухвалили рішення на підтримку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
124 таких дитини отримують так звані кишенькові щомісячну допомогу з міського бюджету.
Також на засіданні виконкому затвердили рішення про надання матеріальної допомоги домогосподарствам, які постраждали від ворожих терористичних атак. Загалом розглянули 76 питань порядку денного. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Розпалювачі для захисників виготовляють у Гончаренко-центрі. Це ватні диски, змочені у воску або парафіні. Вони горять протягом 6-7 хвилин. Військовослужбовці з їх допомогою можуть зігрітися, приготувати чай, розпалити піч або багаття. Виготовляти розпалювачі в освітньо-культурному просторі почали місяць тому. До цієї справи закликають долучатися усіх охочих. Збираються волонтери щосереди о 14 годині. Подробиці далі в сюжеті.
Цей ватний диск, змочений у воску або парафіні, горить протягом 6-7 хвилин. Військовослужбовці з його допомогою за будь-якої погоди можуть зігрітись, розпалити піч або багаття, приготувати чай. Розпалювачі для захисників вже протягом місяця виготовляють у Гончаренко-центрі. Приходять до освітньо-культурного простору небайдужі містяни.
Цей розпалювач, навіть коли дрова вологі, то він теж є помічним і можна розпалити, бо дуже гарно палає. Корисним це все-таки в будь-якому випадку буде і взимку, і влітку.
Я тут поруч живу і знала про цей центр Гончаренко. І в інстаграмі теж я побачила цю інформацію і зібралася відвідувати цей майстер-клас, тому що знаю, що це потрібно для наших воїнів.
Для виготовлення розпалювачів потрібно занурити в розтоплений віск або парафін ватні диски і після цього просушити їх протягом 70 хвилин.
Додаємо барвник. Барвник потрібен, щоб було видно готовність цих розпалювачів. Коли вони вже набралися кольору, витягуємо і по одної розкладаємо.
Перейняли досвід у волонтерки Вероніки Білоус. Наприкінці минулого року вона влаштувала в освітньому просторі майстер-клас із виготовлення розпалювачів та грілок. З того часу їх у Гончаренко-центрі роблять щосереди з 14 до 18 години. Учора, до прикладу, виготовили 1400 розпалювачів.
Проводимо такі майстер-класи, навчаємо інших, хто потім вдома робить, бо це можна дійсно вдома на кухні легко з подругами, з сусідками збиратися і швиденько робити розпалювачі. Можна десь думками відволіктися трохи, а в цей час робити корисну справу. Ми робили ще такі грілочки багаторазові з ацетату натрію. Зараз замовили, теж чекаємо, теж будемо робити.
Передають розпалювачі військовим через волонтерів або ж відправляють їх колегам з освітньо-культурних просторів, які ближче до лінії фронту.
Наприклад, з Добровеличківки вони мають більш такий прямий контакт саме з військовими, плетуть сітки, і вже ми їм будемо також надсилати, вони будуть докладати до своїх посилочок ще наші корисні штучки.
Охочі долучитись до цієї справи можуть приходити до освітньо-культурного простору за адресою вулиця Свободи, 18/2. Запрошують як дорослих, так і дітей віком від 10 років.
З 2 до 6, навіть якщо не виходить цілий цей період часу, можна на годинку, на півгодинки, будь-яка допомога буде корисна.
Ми можемо робити окопні свічки, ми можемо робити розпалювачі, ми можемо плести сітки. Ну, що можемо, то робимо.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Тренінг для бухгалтерів 33 комунальних підприємств відбувся в Центрі інновацій та підприємництва. Безкоштовне навчання організувала Хмельницька міська рада. У форматі консультативного спілкування зі спікеркою Тетяною Ковтун обговорили питання подання електронної звітності зарплати, її індексації, інвестиційної нерухомості та оподаткування господарських операцій. Ірина Аріон далі.
Безкоштовний тренінг для бухгалтерів 33 комунальних підприємств відбувся у Хмельницькому. Обговорили питання подання електронної звітності зарплати, її індексації, інвестиційної нерухомості та оподаткування господарських операцій.
Для бухгалтерів дуже важливе спілкування. Для бухгалтерів важливо мати ком'юніті, в якому можна там підтвердити чи спростувати свою точку зору, поділитися своїми проблемами. Тема заробітної плати, тема індексації заробітної плати, яка, ну, типу, практичні питання. Якщо там якесь певне питання стосується бухгалтерського обліку, то воно, ну, може просто бути врегульоване тим самим наказом про облікову політику, і його можна закрити і відстояти. Але питання податкового обліку, вони у нас постають завжди.
Олена Верхняцька працює головною бухгалтеркою міського центру ПМСД номер 2, де у штаті майже 350 працівників.
Зміни в законодавстві постійно, треба бути в курсі всіх подій. Такі формати дуже корисні. Спілкування, приходиш, з'являється вже на роботі натхнення, ще щось нове зробити. Цікаво інвестиційна нерухомість, тому що ми підприємство комунальної форми власності і теж частково свої приміщення здаємо в оренду і отримуємо від того прибуток.
Такі навчання дозволяють обмінюватися досвідом та отримувати нові знання.
Зараз буде розглядатись питання по заробітній платі, там от індексація, проводяться зміни в законодавстві, тому от, якби бухгалтера стикнулися з таким питанням, от як це правильно робити. Можна задати питання, отримати відповідь, поділитись досвідом з працюючими бухгалтерами. Ну, це дуже важливо.
Ефективна діяльність комунальних підприємств залежить, зокрема, і від роботи бухгалтерії, кажуть організатори. А це в результаті надання якісних послуг хмельничанам.
Для керівників бухгалтерських служб це вдруге тренінг. Якісна робота комунальних підприємств громади, ну, це є запорука стабільності роботи всіх служб в місті. Щороку проводяться засідання балансової комісії по фінансово-господарській діяльності комунальних підприємств за попередній рік. За минулий рік було 26 прибуткових комунальних підприємств, 12 збиткових і з нульовим результатом 2 комунальних підприємства. Якщо брати по економічних показниках, це 19 критерій, по яких ми складаємо їхній рейтинг, і це буде вже по результатам роботи балансової комісії.
Балансова комісія міської ради розпочне щорічний аналіз діяльності комунальних підприємств громади у березні. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельницький Камерфест повертається у новому форматі. Відтепер він матиме назву «Хмельницький Класік Фест». Захід об'єднає митців з Польщі, Латвії, Угорщини, Німеччини. На глядачів чекають симфонічні виступи та камерна музика, сольні концерти та цікаві творчі колаборації. Масштабувати фестиваль планували ще у 2021 році. Але спершу це зробити завадила пандемія, а згодом повномасштабне вторгнення Росії. Стартує фестиваль 9 лютого та триватиме до 1 березня. Нині у Хмельницькій обласній філармонії триває підготовка до відкриття. Ірина Кондратюк побувала на одній із репетицій.
На сцені Хмельницької обласної філармонії триває репетиція академічного симфонічного оркестру під диригуванням Романа Реваковича, запрошеного гостя з Польщі. Артисти готуються до відкриття міжнародного фестивалю класичної музики «Хмельницький Класік Фест».
Працюю з Хмельницьким симфонічним оркестром з великою приємністю. І на цей раз ми заграємо таку репертуар різних стилів і різних національностей, різних культур. Звичайно, польська музика. Я з Польщі завжди намагаюся до України привозити польську музику. Пізніше унікальної краси твір українського композитора Олега Киви на голос з камерним оркестром. Спеціально на цей концерт приїхала до нас Оксана Нікітюк. На фінал велике полотно Бетховен, симфонія номер 3 «Ероїка». Заграємо ероїчну симфонію для ероїчної України.
Хмельницький Класік Фест – це наступник Хмельницького камерного фестивалю, але у дещо масштабнішому форматі. Захід об'єднає митців з Польщі, Латвії, Угорщини, Німеччини. На глядачів чекають симфонічні виступи та камерна музика, сольні концерти та цікаві творчі колаборації.
Ми намагаємося виходити завжди на інший рівень. Завжди на інший рівень. Керівництво працює над тим, щоб запрошувати якомога більше цікавих, талановитих, самобутніх артистів, виконавців. Ми працюємо, що в нас вирує творче життя, що в нас люди живуть, діти ходять в школу, студенти навчаються. І чому би нам не робити це? Тим більше в рамках цього фестивалю, звичайно, йде постійний збір на Збройні Сили України, інші підрозділи.
Масштабувати фестиваль планували ще у 2021 році, але спершу це зробити завадила пандемія, а згодом повномасштабне вторгнення Росії.
До фестивалю готувались приблизно півроку. Це велися комунікації з солістами, з артистами, шукали спонсорів, меценатів, заручались підтримкою людей, яким не байдужа класична музика. І цей фестиваль налічує 9 концертів, концерти найрізноманітніших жанрів і напрямків. І кожен концерт є особливим і таким специфічним.
Стартує фестиваль 9 лютого та триватиме до 1 березня. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!